Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини Україна». Підсумки тижня. В структурі Збройних сил України офіційно створено окремий рід сил – Сили безпілотних систем. 3 вересня Верховна Рада України прийняла за основу і в цілому законопроєкт номер 11507, повідомив народний депутат України від Житомирщини Дмитро Костюк. Прийняття закону означає, що відтепер в структурі Збройних сил України офіційно створено окремий рід сил – Сили безпілотних систем. Від початку повномасштабної війни широке застосування БПЛА стало одним з головних факторів успіхів наших військових на фронті. Від початку 2024 року станом на кінець серпня Агенція оборонних закупівель Міноборони законтрактувала понад 350 тисяч БПЛА різних типів. Всі вони вітчизняного виробництва. Не менше дронів закуповує Держспецзв'язок не лише для військових, а й для МВС, СБУ, ГУР. Це є FPV-дрони і ті безпілотні літальні системи українського виробництва, які, долаючи відстань 1000 кілометрів, атакують військові аеродроми в тилу ворога, повідомляє Дмитро Костюк. Україна стала першою державою у світі, яка завершує комплектування сил безпілотних систем. Загалом вже здійснено контракти на 1 мільйон дронів. БПЛА виготовляють близько 500 українських виробників. Одне з останніх рішень парламенту – виділення 24 мільярдів гривень на закупівлю нових безпілотників для сил безпеки і оборони. Українські спортсмени здобули 4 золоті медалі у шостий день Паралімпіади-2024. Андрій Трусов та Юрій Шенгур виграли медалі на дистанції 100 метрів на спині, клас С7. Юрій Шенгур здобув своє перше золото на Паралімпіаді, а Трусов став срібним призером, додавши третю срібну медаль до своїх попередніх досягнень. Ігор Німченко став срібним призером на 100 метрів батерфляєм, клас С10. Це його перша медаль на Паралімпійських іграх. Данило Чуфаров здобув срібло у плаванні на 200 метрів комплексним стилем, клас СМ11. Юлія Шуляр стала чемпіонкою на дистанції 400 метрів, клас Т-12, встановивши особистий рекорд 55,16 секунди. Олександр Яровий виграв золото у штовханні ядра, клас F20, а його колега Максим Коваль взяв срібло в цьому ж змаганні. Наталія Кобзар здобула золото на 400 метрах, клас Т-37, а Олена Федота Ісаєва отримала бронзу у фехтуванні на шаблях. Це перша медаль України у фехтуванні на кріслах колісних.
Зараз збірна України має 45 медалей і займає сьоме місце в загальному медальному заліку. Додамо, літні Паралімпійські ігри 2024 проходять з 28 серпня до 8 вересня в Парижі. Українська бронетехніка представила новий бойовий автомобіль. Представлена бойова броньована колісна машина «Варта-2» має повну масу 14 тонн та може розвивати швидкість 110 км на годину. Клас балістичного захисту бронеавтомобіля повністю відповідає натовському «Станаг-3», протимінний захист 3А і 3Б. Автомобіль також оснащений протимінними сидіннями та сучасними системами безпеки, які забезпечують максимальний рівень захисту екіпажу. Зокрема, в автомобілі встановлено систему підвісної підлоги, яка захищає екіпаж від перевантажень під час підриву. «Варта-2» обладнана сучасними системами світломаскування та інтегрованою системою фільтрації повітря, яка забезпечує захист військових від хімічних та біологічних загроз. Українські інженери представили нову розробку – наземний робот UGV «Protector». Компанія «Українська бронетехніка» презентувала дистанційно керованого наземного робота UGV «Protector», призначеного для підвищення безпеки та оперативної ефективності військовослужбовців на полі бою. Робот має вагу до 4000 кг і оснащений двигуном потужністю 190 кінських сил, що дозволяє йому розвивати швидкість до 60 км на годину. Він забезпечений балістичним захистом Станаг 4569 Level 1 і може тримати зв'язок з оператором на відстані понад 15 кілометрів. UGV Protector розроблений як багатофункціональна логістична платформа, яка може виконувати такі завдання: використання як робота-розвідника, перевезення та запуск дронів з небезпечних зон, евакуація поранених, доставка вантажів та боєприпасів, використання як бойового робота із встановленням летального озброєння для знищення бронетехніки та живої сили противника. Українські розробники презентували наземний дрон «Воля-Е» з системою радіоелектронної боротьби. Українська компанія «Kvertus» продемонструвала новий мобільний комплекс радіоелектронної протидії на базі гусеничної безекіпажної платформи «Воля-Е». На заході захисти воїна від дрона представили універсальну РЕБ-установку, яка здатна ефективно діяти на відстані 3-4 кілометри за лінією бойового зіткнення. Цей комплекс може протидіяти як дронам-розвідникам, так і FPV-дронам «Камікадзе».
Безекіпажна платформа «Воля-Є» оснащена апаратурою, що дозволяє одночасно працювати з направленою антеною для зупинки БПЛА на відстані 1-3 км. Модернізована версія також має купольну антенну для додаткового захисту. Україна запустила перший підземний стабілізаційний пункт для військових. Підземний шпиталь, розташований поблизу лінії фронту, забезпечує медичну допомогу понад сотні пораненим на добу та здатен проводити до 4 операцій одночасно. Шпиталь складається з двох операційних та реанімаційних блоків, робочого приміщення і модуля відпочинку для медиків. Він оснащений сучасними медичними обладнаннями, кисневими концентраторами, апаратами ШВЛ, кардіомоніторами та дефібриляторами. Стабілізаційний пункт збудований на основі 6 збільшених сталевих бункерів завдовжки 7,5 метра та діаметром 2,5 метра. Комплекс оснащений системами вентиляції, водопостачання, водовідведення та альтернативними джерелами живлення. Для додаткового захисту використовуються системи радіоелектронної боротьби. Вартість проєкту становить понад 20 мільйонів гривень і в планах побудова понад 20 таких підземних пунктів для підтримки військових та надання необхідної медичної допомоги в умовах бойових дій. Українська компанія «Kvertus» представила новий комплекс радіоелектронної розвідки «Aero Azimuth», призначений для виявлення ворожих розрахунків безпілотників і їх подальшого знищення. Комплекс забезпечує ефективне виявлення і ураження ворожих операторів дронів, що є ключовим фактором у сучасній війні. Основні характеристики Aero Azimuth – це розміщення на аеростаті. Комплекс встановлений на аеростатах виробництва компанії «Аеробавовна», які здатні перебувати у повітрі без дозаправки газом до 7 днів. Аеростати мають витримувати пориви вітру до 15 метрів на секунду і підіймати корисне навантаження від 4 до 25 кілограмів. Дальність виявлення Aero Azimuth здатен виявляти джерела радіовипромінювання на відстані до 60 кілометрів та триангуляцію цілей на відстані 24-30 кілометрів. Оптимальна висота застосування, висота аеростатів для найефективнішої роботи становить від 300 до 700 метрів. Засоби мобільності та підтримки. Комплекс включає причіп з лебідкою, газобалонною системою, а також необхідні інструменти для технічного обслуговування та ремонту. Переваги використання. Aero Azimuth є пасивним комплексом, що робить його виявлення можливим лише засобами оптичної розвідки. Це значно ускладнює його детекцію, особливо враховуючи щільний повітряний трафік дронів.
Комплекс «Aero Azimuth» може бути розміщений на відстані 9 кілометрів від лінії бойового зіткнення на малих і середніх висотах, забезпечуючи безпеку для операторів та точне виявлення ворожих цілей. Це робить його ефективним інструментом у сучасних бойових умовах. Національний банк України пропонує перейменувати розмінну монету «Копійка» на «шаг» для дерусифікації та відновлення історичної справедливості. За результатами досліджень фахівці дійшли висновку, що назва «копійка» є символом російської окупації, тоді як «шаг» поверне українським монетам їхню власну ідентичність. Науковці також підтримують цю ініціативу. Як зазначив кандидат філологічних наук Олександр Скопненко, назва «шаг» для дрібної монети відома з 16 століття, і її повернення допоможе розірвати зв'язок із колоніальним минулим. НБУ вже підготував пропозиції щодо змін до закону України про Національний банк України. Пропонується, щоб співвідношення між копійкою та шагом було 1:1. Нацбанк розробляв дизайн шагів і визначав порядок їх введення та вилучення копійок з обігу. Акціонерне товариство «Укрзалізниця» створить інклюзивний вагон для групових перевезень пасажирів, які користуються колісними кріслами. Проєкт вагона презентували ветеранам, медичним хабам, громадським організаціям. Згідно з проєктом, у вагоні буде 4 окремі купе, у кожному з яких зможуть зручно подорожувати дві людини на колісних кріслах та ті, хто їх супроводжує. Загалом вагон матиме 16 місць. Голова правління «Укрзалізниця» Євген Лященко розповів, що наразі парк «Укрзалізниці» налічує 50 пасажирських вагонів, які мають одне купе для перевезення людей на колісних кріслах та інші зручності для комфортної подорожі. У купе інклюзивного вагона встановлять два спальні дивани, які можуть змінювати кут нахилу та фіксувати тіло. За допомогою пульта пасажири зможуть регулювати освітлення, а кнопки – викликати провідника. Також передбачені пристрій гучномовного зв'язку і спальні місця для супровідників, які виглядають як звичайне місце в купе. Ще інклюзивний вагон матиме пандус і вбиральню, а тамбур, вхідна група і інший простір матимуть параметри для зручного пересування на колісному кріслі. Нагадуємо те, що з вами була Марго Асулець і телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини Україна». Підсумки тижня.